Знаєш, як тепер модно читати вірші?
І як?
Виключно з вусами, як у Тараса Шевченка. Вони нібито додають натхнення. Сьогодні з поваги до класика з вусами декламували навіть дівчата.
Боже, лишенько, дівчата з вусами. Чи не заплуталися в них рядки Кобзаря? Дізнаємося прямо зараз від Валерії Шапоренко.
У цій залі сьогодні діє особливий фейс-контроль. Поетів без вусів на сцену не пускають. Не маєш власних – доведеться наліпити. Із сивиною, як у мудрого старця, або чорні, як смола, з хвацькими завитками.
Сьогодні наші поети, вони одягають, приміряють на себе образ Шевченка.
Підбори, сукні, довге волосся. Жіночності у цих білявок навіть з вусами не менше, а творчої впевненості лише додається.
Можна зробити жест так, відобразити глибоке творче замислення, пошукати, позвати музу.
А от Євгенія Чуприна каже, тільки-но наліпила вуса, одразу збагнула, нащо вони творчим людям.
Може, це антени для зв'язку з космосом.
У пишних вусах можна навіть зберігати думки та ідеї, кажуть брати Капранови. А вуса Шевченка, помітили письменники, взагалі мають ледь не магічну силу.
Зверніть увагу, коли була гривня з вусами Шевченка, не було такої інфляції. Коли випустили цю тягіпкінську купюру без вусів, почалася інфляція.
Валерія Шапаренко, В'ячеслав Філюшкін. События дня.
Щось мені підказує, що